Аж два о. Просто додай ролях Карі Бахейн, Клэр Холк Вене Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Вискочка. Я думала, ми хотіли відпочити. Можеш відпочивати у мене на вихідних. Батьки їдуть. Куди? На з'їзд колекціонерів. Мама збирає фігурки. Найгірше у цьому всьому те, що я не здивована. То, що думаєте, я не зможу. Батько працює а на манікі. А ти Рікі? Дівочі розмову перед сном. Ви жартуєте? Це не для ріки. З іншого боку, у тебе є кабельна, великий телевізор і повний холодильник харчів. Підходить. Я згодна. Чудово, домовилися. Що? Слухай, мої батьки шанують порядок. У нашому будинку у кожної речі своє місце, тож не сміти. Хто смітить? Привіт, ліса. Дякую, що дозволили залишитись. Пустаріки, ти бажаний гість. Дякую. Що у коробці? Моє останнє надбання. Думаю, Ему розповідала тобі про моє захоплення. Так, але вдам, що здивована. Як тобі? Коштовна перлина в короні моєї колекції. Мама, це Абсолютний несмак. Та я чого не купиш заради це? мистецтва, так? Знову зламався. Ні, я намагаюся збільшити його потужність. І склео розійшовся ти вільний, так? Так, щось таке. Я думаю, це добре, що ви розійшлися. Люди вже говорять. Про що? Та про тебе? Після спілкування з дівчатами ти почав поводитися, як вони. Та це не синітниця. Порізався. Порізався. Будь мужнім, Льюісе. Не смішно болить. Що ми розійшлися. Мені зараз недостосунків. Знову не вийшло. А інших причин нема? Яких причин? Пов'язаних зі мною. Може, я. Що ти? Недостатньо мужній? Мужні. мужні. Люси, ти здоровий? Так, цілком. Погляньмо. У мене так не виходить. Де ти навчився? Я Я просто часто згортаю вітрило у доках, і це точно чоловіча справа. Я піду. Nee. <ріст> Я невчасно. <ріст> Що? Що ти робиш? <ріст> Найхонши. Це <ріст> ката. Круто. Yeah, well, Дівчатам <ріст> подобається. <ріст> Та це не через них. <ріст> Звісно, ж, ні. Так, я роблю це заради дисципліни і щоб досягти гармонії між розумом, тілом і духом. Навчити? Ні, не хочу обтяжувати тебе. Знайду онлайн-курс Тихо. Дивись. Удар, удар, удар! І ще! Тепер ти? Удар, так! Тримай! Ось так! <плес> У тебе велике майбутнє. Я тебе навчу. Будь тут завтра, о шостій ранку. Я зроблю з тебе чоловіка. Добре, що ти складеш компанію Еммі Рікі. Знаєш приказку? Дві відповідальні голови краще за одну. Коли їдете вранці, клас. У нас два дні. Що встигнемо зробити? Ен? Ем? Влаштуємо дику вечірку. О, Рікі, ходімо збиратися. Так. Кота і безлад. Нічого так і має бути. Що ви робите? Привітаємо. Готуємо сніданок. Де батьки? Уже поїхали. Так, тепер ми самі. Тобі один тост чи два? Спершу відмийте яйця з плити. і з підлоги. Так, так, відмиємо після сніданку. Невже ви це їстимете? Ем, охолонь. Так, охолонь. Хотів би я сестру таку, як ти. Хочеш перепочити? Ні. Ні. Усе гаразд. Це не в формі. Дихай. Господи. А що роблять дівчата? Що? Емма Клео та Рікі. Вони натреновані. Так, вони багато тренуються. Клео подобається спорт. Клео типова дівчинка. Їй подобаються квіти, цукерки, таке. Сьогодні заняття для початківців. Прийдеш? Так. Добре. До зустрічі. Побачимося. Ему, я тебе всюди шукаю. Що таке? Нічого. Що може статися? Це Рікі. Вона перетворила будинок на хлів і накрутила брати проти мене. Чого? Думаєш, я можу закрити очі на все, що відбувається у моєму власному будинку? Не можу, бо. То чому? Слухай, може, просто розслабитися? І попливеш за хвилею? Пливти ти за хвилею. Думаєш, я нудна і недокучлива? Я не про... От побачиш. Я покажу, як я розслабляюся. Ви ще побачите? Поглянь, що тобі надіслали? Мені? Знайшовся якийсь Бовдор? Найкрутіші птасці. Крутій птасці? Хто таке пише? Визнай такої подачі ти давно не бачила. Absolutely. Absolutely. Визнаю. Sure. Молодшине. Ой. Привіт. Емо. Mm. Uh, що сьогодні на обід? I'm Я вже обідаю. Готуйте, well, що забажаєте. І це you know. обід. Не подобається, приготуйте самі. Хочеш, підемо у джуз? Так, клас. Біжимо. Це гаразд? Молодшина. Я, мабуть, піду. Один. два, три, чотири, один, два, три, чотири. Дякую, А ти молодшина. Бачиш, що ти втратив тусуючись з дівчатами, так? Як ти? Клас, клас, почуваюся Брюсом Лі. Чудово. Підеш з нами? Не знаю. Мені байдуже. подіє. Що? Це. Ти намагаєшся ти бути тим, ким не є. Ти мене не знаєш. Не знаєш? Упевнена, упевнена не тільки ти можеш бунтувати. О, oh, oh, зрозуміло. Ти бунтуєш лежачи <звук> перед телевізором і поїдаючи піцу. Well, Ні, справжня бунтівниця влаштувала б дику вечірку, щойно її батьки поїхали з дому. Дурниця. На сміти. Кинь на підлогу. То з Емою? намагається довести, що вона бунтівниця. Вдома безлад. Справді це я винна. Це я порадила їй розслабитися. І вона зрозуміла це буквально. Клео? Хтось залишив тобі. Мені? Хто? Вибач, не бачив. Мабуть, шанувальник? Солодощі для солодкої дівчинки. Не знаю, що гірше цукерки чи листівка? Льюіс. Думаєш, не схоже на Льюіса. Він дивно поводиться. Запитав у мене, чи досить він мужній. Льюіс. І я про це? Усе гаразд? Я сьогодні почав займатися карате. Втомився, мабуть, так. Зовсім ні. Було класно, просто супер. Люси, образ мачу тобі не личить. Ти ніколи не будеш на нього схожим. Клео, я серйозно вирішив змінитися. Відтепер моє тіло. Це мій храм. Цукерку. Давай. Mm. Смачно. До речі, дякую за квіти. Квіти? Тобі надіслали квіти. Ліойсе, я знаю, що це ти. Тобі надіслали квіти і шоколад. Знаєш, він трохи гірчить. Я б на твоєму місці не їв. Сумніваюсь, що він твій таємний шанувальник. Що галас? Схоже, Еліоте, те, що твоя сестра збожеволіла. Hey, Скоро будуть танці. Hard. Танці. Мамі це не сподобається. Маму не дізнається. Хто ці люди. Друзі. І друзі, друзі. Що сталося? Хто всі ці люди? І ви теж. Не питайте, розважайтеся. Знаєте, чого бракує? Хлопців! Так, точно чудова думка. Хлопців. Класно. Вечірка. <плес> Круто. Нейт Льюісе, хочеш іще? Наступна група на рівень вище. Та ти упорайся. Вважаєш? Так, ти ж молодчина, справжній термінатор. Чудово, бо я щойно довідався, що якийсь хлопець надсилає клео подарунки. Я збираюся знайти його і добряче провчити. Що, справді може вона це робить для того, щоб ти ревнував. Навіщо їй це? А поміркуй. Ти класний хлопець. А якщо інші дівчата це помітять? Думаєш? Так. Знаєш, що зроби? У мої руки. Ігноруй її. Вона кохатиме тебе ще більше. Ігнорувати? Повір. І ще. Тренуйся. Тренуватимусь. Гаразд. Ваш. Мені надіслали смс, і ось я тут. Привіт, Нейт. Проходь, розважайся. Емо, не заперечуєш? Я провів друзів. Ні, ні. Багато людей. А потім я підсікаю і... Даруся, заборонена зона не можна. Вперед. Тепер ти. Так, я хоч куди. Особливо у карате. Я ще не сенсей, та невдовзі ним стану, бо я крутий. Показати. А тут нема місця. Та нічого. Що ти робиш? Що, ж ні. Чого нервуватися? Це все не для тебе. Що? Це така поведінка. Ти наслідуєш мене. Знаєш, у чому проблема? Ти вважаєш, що ти єдина, хто робить, що заманеться. Та це не так. Класно. Круто, так? Просто чарівно. Так. Я дуже крутий хлопець. Та це лише один мій бік. Є ще романтичний Нейт, що надсилає квіти і цукерки. То був ти. Я маю щось іще. Покладив гаманець. І я завжди буду з тобою. Завжди. Забрав платлів. То, може, просто час розмов скінчився? кінчився? Агоу молодшина Нейт. Льюісе, про що це ти? Ти використав мене. Зацікавив мене карате, сам чіпляєшся до Клео. Ти ж сам прийшов. Про що це? ви? Не втручайся, Клео. Тебе це не стосується. Це стосується його. Льюісе, ти маєш охолонути. Сподіваю, ванну. Ну, що каратисте? Побачимо, хто тут чоловік, ти серйозно? Ще пак. Це дурість. Я не хочу цього. Добре, це кінець. Я всіх вижену. Ні. Це мій дім і моя вечірка. І я вирішуватиму. Емо, годі. Що ти хочеш довести, Що я не зануда. Я теж можу розважатися. Хлопці, Це Годі!

Гаразд. Вечір закінчився. Вимітайтеся швидко. Швидко. Емо? Рікі? Що тут таке? Вибач, мамо. Я куплю таку саму. Спершу ти поясниш. Рікі, я не збагну. Ти тут гостя. Як ти могла? Мам, Ем, мовчи. Мені шкода. Я не подумала про наслідки. Я в усьому винна. Що ж, буває. Нічого вже не вдієш. Сподіваюся, ти навчилася чогось у Ме за цей час. О, так. Дякую, що прихистили. Досить. Це моя провина, не Рікі. Вона захищає мене. Вона попереджала, що це була погана ідея. Я в усьому винна, це через мене усе пішло шкераберть. Це правда? На тебе зовсім не схоже. Так. У тому то й річ. Досі надіятель. На жаль, бажаних результатів Я не досяг. Знаєш, я зустрічалася з тобою не тому, що ти крутий, а тому, що ти був класним хлопцем. Ти і зараз такий. Справді. Так. Треба бігти. Побачимося. Побачимось. Покарана на два тижні. Суворо. Та я задоволена. Чому? Батьки вирішили, що я бунтую. Класно, так? Що? Що, смішного?